Все почалося ще торік. Щойно Джамала вирвала драматично яскраву перемогу, як всі одразу зрозуміли, попереду чергові витрати для держбюджету, а отже й черговий шанс для чиновників підзаробити.
Україна! Боже!
Євробачення дві тисячі сімнадцять проходить у нас.
Україна!
Спочатку довго шукали місто, що мало би прийняти пісенний конкурс. Наміри провести свято у себе озвучили мери чи не всіх міст-мільйонників України. Але жодна спокуслива пропозиція не увінчалася успіхом. Тож звично організацію та проведення конкурсу отримала столиця.
Київ – європейське місто, в якому багаторічна історія поєднується з бурхливою сучасністю. Київ з радістю готується та чекає на Євробачення.
Видатки на пісенне свято внесли окремим пунктом до держбюджету. Початкові чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів насправді вилились у вісімсот дев'яносто, майже мільярд. На що підуть такі шалені гроші і скільки доріг до головної сцени на них відремонтовано? Статті видатків ніби під пильним оком громадськості. Ось сайт Прозоро, де всі тендери і закупівлі конкурсу. Тут рябіють мільйони і мільйони на ноутбуки, на охорону, на їжу. Приміром, лише одна вечеря глав делегацій обійшлася Україні вже у більш як сто тисяч гривень. Частували гостей і справді щедро. Щоправда, не традиційним українським борщем із пампушками, а французьким фуагра. А це ще одна спрагла позиція у звіті. Півлітрову пляшку мінеральної води вітчизняного виробництва купували для європейських друзів, уявіть собі, за дев'яносто вісім гривень.
Навірно, хто-то покуша добре на цій моршинській воді.
Я думаю, що це не точна інформація. Не може бути нуль п'ятсот сто гривень.
Ні, смотря для кого.
Україна цього не зробить.
Чепурити місто, особливо лівий берег, почали з початку дві тисячі сімнадцятого. Русанівці пощастило. Нові лавки, облагороджені території, купа скверів і залатані ями на дорогах на тлі кілометрових заторів та недоспаних ночей простих робітниць. Все це триває саме в цей момент, за лічені години до урочистого відкриття.
Для нас весна завжди дуже багато роботи. Прополка, посадка, подкормка.
Коли десь чогось більше, і в той самий час цього ж десь катастрофічно меншає. Баланс головне, тож така манірна метушня лише обраним районом. Судячи з усього, організатори щось знають про те, чим пересуватимуться гості Євробачення. Інакше чому ж забули про головні залізничні ворота, Київський вокзал. І центральний, і південний просто вражають. Ймовірно, не лише нас, а й декого з європейських туристів.
Ось він, в'їзд до України для гостей з Європи. Спотворені написами і розбиті до невпізнання стіни. По кутках і не тільки сміття, що то не в сечі, блювотинні і випорожненнях чиїхось прямих кишок. Такі вони київські сюрпризи для чутливих носів гостей Євробачення. У самих українців просто не вистачає слів.
Чудово, чудовий вигляд, особливо для Європи. Нехай подивляться.
Не догледіли?
Так, так, але вже пора, вже пізній час, вже пора. Просто неподобство.
Готуються під європейців і їхні зарплати з прожитковими мінімумами і наші таксисти. Автопарк той самий, а апетити вже зовсім інші.
Як знайти метро, як знайти автобус, тролейбус і так далі.
Вдаю з себе іноземця з Є С з яскравою валізою кольору жакета Ангели Меркель на зустрічі в Сочі. З англійською тут не дуже, нас мало хто розуміє. На поганій російській з акцентом домовитися легше. І до тої ж лівобережної таксисти насправді дарують небагато, лише тричі більше, ніж завжди.
Одежда не там на Левобережной, ты не знаешь?
Ну, там где-то на площадке.
двести гривен.
How much?
двісті гривна.
How much триста гривень буде. триста гривень. три.
Чекають солодкого і такого бажаного прийому іноземців і українські повії. Чим дивуватимуть вибагливих європейців. А може, ті зовсім і не вибагливі. Скільки коштує жіноча ласка в Києві? Перевіряємо поблизу головної сцени Євробачення на лівому березі. Таксист, який погодився нас підвести, відверто запитує про вартість кохання за гроші для іноземних гостей.
Вот полдня вожу, хочет ***ться. Иностранец какой.
Не перехотелось еще?
Пока нет еще. Сколько, что почем?
По-русски понимаете?
Что почем?
Красуні курсують Броварським проспектом по обидва боки дороги. Розцінки, кажуть, не зросли.
Будем отталкиваться час восемьсот, два часа по семьсот уже идет.
Машинки час, ой, один разик четыреста, минет, секс, все презерватив.
Від чотирьох сотень до тисячі двохсот гривень. Такі тарифи у кокоток, що стоять і чекають своїх принців на дорозі. А от у повій середнього рівня вже інші апетити.
сто долларов в час – это старт. Как бы поднять и секс. Если у него самого не встанет, как бы минет и секс. Без э, битья батогами, анального секса. Ну, а так, в принципе. И секса втроем.
Для Олени жнива вже почалися. Навіть за інтерв'ю проститутка бере гроші. Це ж також реклама і працює ще краще, ніж оголошення. Дівчина каже, заробіток на цьогорічному Євробаченні зросте, але не на підвищенні тарифу, а просто на так званому опті, тобто через збільшення клієнтів. І з радістю згадує футбольний чемпіонат.
Смотрите, в день Может быть, один, а может быть, вообще ничего. А может быть, три. А было евро двадцать у нас было пять в сутки.
Тож готова заробляти і тепер, тим більше, що європейці славляться, як зазвичай, непогані партнери у рольових іграх.
У них, наверное, с психикой немножечко. Назови меня по-другому. Они куда-то уходят, они как бы из своего тела пытаются перерасти в другое тело. Типа, это не я. Я вот из себя вышел и буду другим чуваком.
Та не завжди зустріч з іноземцем загрожує небаченими грошима і чайовими за гарно виконану роботу. Бувають і справжні надзвичайні пригоди, навіть небезпечні для життя.
Вроде такой весь классный, ты весь такой вкусняшный, на тебе денежку вперед, и прям сверху и ресторан, все классно, отель самый лучший. А потом начинается. Он начинает там душить, бить.
Готуються до зустрічі гостей і наші злочинці. Подібний євроівент просто рай кишенькових злодіїв. І стартує він уже в неділю. Кілька тисяч гостей на підпитку і під кайфом – якраз те, що треба для колишніх друзів Володимира.
Зная, чем они зарабатывают, я с уверенностью могу сказать, что сейчас со всех уголков Украины и даже ближнего, то есть э, бывшего С Н Г, едут сюда на Евровидение.
Його вже обдзвонюють з привабливими пропозиціями. Саме цей кримінальник попереджує, остерігатися слід не стільки тим, хто перебуває в епіцентрі подій, скільки самим киянам, які мешкають у звичайних спальних районах на околицях. Адже поки посилені бригади правоохоронців патрулюватимуть Хрещатик та території навколо серця Євробачення, звичайні містяни можуть залишитися зовсім наодинці з кримінальниками. На них і полюватимуть злодії і зухвалі бандити. У надії, що вчасно поліція, зайнята зовсім іншими клієнтами, не відреагує.
Квартирные кражи, это однозначно. Ну, сами понимаете, все уезжают, и люди начинают работать. Ну, я имею в виду, криминал начинает работать. А по поводу именно данного там э, Евровидения, едут все, на самом деле едут и как и квартиры, домушники, да, там карманники и так далее и тому подобное. Поэтому, ну, я думаю, будет серьезный такой удар по нашим кошелькам.
З'їдуться звідусіль і аферисти, і видурюватимуть кошти не лише в іноземців, яких, вочевидь, пильно охоронятимуть, але й своїх рідних українців, які залишаться беззахисними. Тому слід бути вдвічі обережними і не вестися на сумнівні пропозиції. Пильність – ось головне гасло наступного тижня.
В первую очередь будут работать карманники и аферисты. Это с обменами валют и так далее и тому подобное. Заломщики там денег. Это по, под каждым э, валютным киоском будет стоять пару людей, которые будут работать.
Утім, поліція наче й готова зустріти кримінальних приятелів Володимира і вчорашніх його сусідів по нарах. Фан-зона Євробачення та головна сцена вже під цілодобовою охороною. Щодня у місті за порядком стежитимуть тисячі копів.
Будуть ручні металодетектори. Ми будемо здійснювати вибіркову перевірку, яка дозволяється законом. Буде задіяно до десяти тисяч особового складу.
Це і підрозділи Національної гвардії, підрозділи Національної поліції, сили з інших регіонів.
І не варто дивуватися неприбраним переходам, розбитим дорогам і півлітровим пляшкам води за сотню гривень. Бо виділяти вісімсот дев'яносто мільйонів на підготовку до Євробачення і косметичний ремонт одного району – це якраз у стилі держави, що на першому місці в Європі за рівнем корупції. Як і купувати коштом держбюджету звичайну воду в п'ятнадцять разів дорожче в країні, де три чверті населення за межею бідності і не можуть оплатити навіть комірне. Тому не дивно, що й цього разу ми знову всіх вразимо.